А Франція ініціювала відеоконференцію союзників України та генсека НАТО на зустріч, аби поговорити про шляхи прискорення постачань і виробництва артилерійських боєприпасів. Ну і також про нові варіанти надання ракет середньої і великої дальності. От як думаєте, чому ця ініціатива взагалі виникла? Чому саме ініціатором стала Франція? Ну і, власне, перейшла, як то кажуть, від слов, від риторики до справи?
Українські збройні сили відчувають серйозні зараз занепокоєння з приводу того рівня забезпечення озброєнням, яке потрібно нам для того, аби чинити ефективний спротив ворогу. І це відображається насправді на лінії фронту, на життях людей, причому людей як військових, так і цивільних. І існує певна криза зараз на полі бою. Вона пов'язана не з тим, що Україні конче потрібні люди на фронті з боку іноземних держав, скільки в тому, аби забезпечити нас усім необхідним для того, аби захистити кордони того ж Європейського Союзу. Ми бачимо, що в Сполучених Штатах проблема із фінансуванням зараз не лише України, але й самої себе, тому що не всі рішення приймаються. І це та ситуація, коли Європейський Союз повинен продемонструвати ось те лідерство, лідерство світове за те, щоби боротися за демократію, за те, аби цінувати людське життя, за те, аби, власне, врешті-решт забезпечити свою безпеку. І в цій ситуації я відчуваю позицію Франції як спробу продемонструвати ось це лідерство на фоні інших держав, які вагаються. Ми знаємо, що є блок країн, які, ну, доволі активно підтримують Україну в контексті свого ВВП. Це шалені ресурси, такі як країни Балтії, наприклад, які раніше вже заявляли про те, що не виключають абсолютно можливості участі персональної у війні в Україні. Зараз бачимо таку, ну, я би сказав, дуже фантастичну заяву з боку французького президента. Від нього, мабуть, в останню чергу її очікували. Це людина, яка до останнього намагалася знайти обличчя Путіна і зберегти його обличчя. Чому, власне, Макрон? Тому що це людина, яка хоче заявити про лідерство в Європейському Союзі. Це країна, яка завжди боролася із Німеччиною за роль першої скрипки європейської політики, європейської економіки, країни, яка формує порядок денний європейських інституцій в політичному вимірі. І от мені видається, що ця заява Макрона, вона є заділом на ось це лідерство. В умовах, коли Німеччина надає в рази більше фінансової допомоги, але при цьому побоюється давати далекобійні, наприклад, ракети, Макрон підіймає ставки. Макрон пропонує не просто надати далекобійну зброю, він пропонує солдатам Європейського Союзу ступати на українську землю. І ось тут може бути певний політичний трюк від нього. Можливо, насправді Макрон і не планує абсолютно відправляти навіть французькі війська. Просто в умовах, коли ти хочеш отримати ракети, потрібно говорити про персональну участь у війні, для того, аби переконати своїх союзників дати менше, аніж ти просиш, але при цьому задовольнити критичну потребу. Тому абсолютно не факт, що Макрон виявився таким спадкоємцем Наполеона і що він дуже хоче продемонструвати войовничість свого народу, якої насправді немає. Він дає усі підстави для того, аби з такими високими ставками отримати бодай щось. Я думаю, це бодай щось – це далекобійна зброя і це необхідні артилерійські боєприпаси, які так потрібні сьогодні українській армії.
У питанні закупівлі боєприпасів для України за межами ЄС відбуваються зрушення, а зокрема, чеська ініціатива із закупівлі 800 тисяч боєприпасів для України, знову ж таки, за меж Європейського Союзу, яку спільно фінансуватимуть різні держави. От, та коли ці боєприпаси можуть надійти до України, чи може це відбутися в найближчий час? Ну і знову ж таки, чи є ці ініціативи все ж таки альтернативою американській допомозі, яку Конгрес США не може проголосувати для України поки що?
Ну, розпочну з кінця. Мені видається, що альтернативи американській допомозі в принципі немає, зважаючи на те, що немає такої країни, яка самостійно надіслала би скільки допомоги, скільки нам надали Сполучені Штати за ці 2 роки війни. І за це величезна вдячність нашим партнерам за океаном. Але разом з тим, в умовах, коли на горизонті поки що немає якогось консенсусу з приводу 60 мільярдів чи принаймні 40 мільярдів виключно військової допомоги, доводиться думати про різні альтернативи. Чехія знаходиться не так далеко від України. Це країна, яка розуміє, що можуть бути проблеми в них. Петр Павел, як людина військова, розуміє загрозу, яка несе Росія протягом десятиліть насправді для світового порядку. І тому він вдається до подібних також лідерських ініціатив. Я вважаю, що це прекрасна спроба показати, що ми все ж таки можемо досягти потрібних результатів, можливо, не виключних, не надзвичайно успішних, але принаймні найбазовіші потреби закрити. Долучення до цієї ініціативи Канади, долучення інших держав вказує, що в принципі країни готові фінансувати, країни готові мобілізувати ресурси, аби виходити із нинішньої складної ситуації. Наскільки швидко це відбудеться, сумніваюся, що в найближчі місяці ми зможемо побачити на полі бою ці боєприпаси, але тим не менше це ті зусилля, які в середньостроковій перспективі дадуть можливість закрити ось ті кризові потреби, які сьогодні є на фронті, і про що кажуть українські військові кожного дня, про те, що співвідношення російської артилерії до української взагалі не співмірне.
Так.
І насправді вся ця ситуація, вона про кризу всередині Європейського Союзу, кризу інституційну, кризу політичну, про те, що люди, які приходять на свої посади, я маю на увазі лідери країн, приходять вирішувати складні завдання. Вони не приходять відсидіти в красивих кабінетах, робити фотографії з іншими лідерами і бути у променях слави від свого народу. Це люди, які є менеджерами для вирішення кризових ситуацій. От саме війна в Україні є тією кризою, на яку вони мають дати відповідь рішучу, однозначну і ефективну.
З приводу оперативності постачання зброї в Україну, от на Мюнхенській безпековій конференції президент Чехії Павел, він все ж таки сказав про ці 800 тисяч снарядів, що за кілька тижнів можна буде відправити в Україну, якщо отримає фінансування для доставки. От ви кажете знову про декілька місяців. Що заважає, да, все ж таки процесу оперативної поставки зброї?
В першу чергу, знаходження цього компромісу з іншими державами. Ми знаємо, що майже досягнено домовленості на той обсяг, який потрібен. Ми розуміємо, що є країни, які готові це фінансувати, але все ж таки це процедура бюрократії не лише чеської, але й бюрократії інших держав. Я маю зазначити, що вона доволі об'ємна в усіх тих країнах, які погодилися приймати. От за Канаду точно можу сказати, тут рішення швидко не приймається. Після того, коли вони заявили про свою готовність на політичному рівні включитися в цей процес, існує доволі довга процедура затвердження цих ресурсів, їх надсилання, формування спільного фонду і інших речей. Тобто це дещо віддаленіша перспектива, ніж декілька тижнів. Але знову ж таки, декілька тижнів – це політична заява, це спроба підняти ставки і сказати, що ми можемо це зробити. Незважаючи на те, що трошечки період може бути розтягнутішим, аніж здається, все ж таки це велика допомога в нинішніх умовах для України. Якщо ми раніше говорили про величезні об'єми артилерії, яку Україна могла використовувати для подавлення ворога, для того, аби просуватися на деяких ділянках фронту, то зараз доводиться говорити про стримування атак ворога і про те, аби принаймні залишатися на тих позиціях, де ми є зараз. Але це війна, і, як каже військово-політичне командування, нічого унікального в цьому немає. Це нормальний процес в стані війни повномасштабної з однією з найбільших армій світу.
Тобто європейська дипломатія не може прискоритися, враховуючи той факт, що деякі європейські країни, ну, які хочуть допомогти Україні, розуміють, наскільки потрібні боєприпаси зараз вже на фронті?
Ну, ми ж бачили вже на прикладі мільйону боєприпасів від ЄС за рік, і коли ми отримали лише невеличку частину від них, тоді, коли мали би мобілізуватися економіки і військово-промисловий комплекс лідерів Європейського Союзу. Втім, віз і нині там, і ми бачимо, наскільки є серйозним відставання від графіків. Можливо, Чехії вдасться знайти ці ресурси, ці боєприпаси із якихось закритих джерел, які вони нашкребуть, вибачте, з різних країн, і вдасться прискорити цей момент. Але знову ж таки питання домовленостей, питання формування спільного фонду фінансування, логістичні питання решта можуть віддалити цей процес. Ми будемо, безперечно, вірити в те, що вдасться зробити і швидше. І, до речі, від деяких українських військових є заяви про те, що на деяких ділянках фронту кількість зброї збільшилася. Але, втім, сказати, що це радикально якось швидко відбудеться, не доводиться наразі, принаймні.
Начальник штабу оборони Франції генерал Буркхарт, а згодом президент Франції Макрон заявляли про можливість відправки військ НАТО в Україну, зокрема для укомплектування оборонних систем, навчання ЗСУ, проведення кібероперацій, розмінування. Попри те, що союзники по НАТО категорично відкинули ймовірність відправки своїх військових в Україну, чи може це питання повернутися на порядок денний? Що думаєте?
Те, що ми бачимо зараз, те, що відправлення контингенту невійськового до України є більш реалістичним сценарієм наразі, аніж участь безпосередньо у військових діях. Справа в тому, що в багатьох країнах ЄС та й в Сполучених Штатах є панічний страх того, що після відправлення принаймні невеликої частини своїх військ до України Росія сприйме це як третю світову війну, втягування в конфлікт і розпочне якусь масовішу війну проти усього світу. Попри те, що в Україні якихось здобутків друга армія світу продемонструвати не може. Цей страх, безперечно, перебільшений, він є дуже політизованим, він є міфічним в певній мірі, він склався за десятиліття всієї холодної війни, протиставлення Заходу і Сходу, формування нового центру впливу з Москвою, столицею і подібні речі, але тим не менше, на моє глибоке переконання, це перебільшений страх. Але якщо говорити про підготовку українських військових, якщо говорити про участь в якихось кібервійнах, участь в інших технологічних операціях, це абсолютно відкрита ініціатива, план знаходиться на столі, його розглядають різні країни. Зокрема, Канада сказала, що ми готові це робити. От зараз останні дні Міністр оборони Білл Блер на всіх обкладинках газет з інформацією про те, що вони готові брати участь у невійськових операціях, готові відправляти своїх військових для навчання, для підтримки, для технічного супроводу. І це нормальна практика, і це не втягування у війні.
Але, пане Максиме, не була б Росія Росією, вони перекручують абсолютну інформацію, тому тут в цьому і є небезпека, правильно чи ні?
Безперечно, ми вже це побачили на прикладі Німеччини, де Росія злила розмову військових діячів, які обговорювали можливість перекидання контингенту інших речей. Вони створюють так звані червоні лінії для європейських країн, для того, аби навіть суспільства цих країн Євросоюзу не розглядали можливість відправки бодай такої своїх військових до України. І, до речі, з Шольцом це дуже гарно спрацювало, тому що він, як людина, яка відчуває страх того втручання у війну і передачі навіть далекобійних ракет, розуміє, що наразі для нього це питання абсолютно закрите.
То за яких умов можливе повернення цієї теми та відправлення військ НАТО в Україну може бути актуалізуватися загалом?
Я думаю, що в питаннях невійськової присутності, в плані неучасті у військових діях безпосередній, ми вже можемо побачити новини в найближчі місяці, зокрема від тих країн, про які я сказав. Я думаю, тут і Франція може долучитися, і країни Балтійські, і та ж Канада з Північної Америки. А що стосується безпосередньої участі, я не бачу зараз перспектив того, аби ця тема взагалі відновилася. Знову ж таки, повертаючись до Макрона, заява його, як на мене, полягала в тому, аби, знаєте, розворушити бюрократичну систему Європейського Союзу для того, аби почати рухатись принаймні в постачанні зброї. Окей, не хочете постачати сюди військових, не хочете брати участь у війні, не хочете проливати кров своїх військових, давайте зброю, аби українці пошвидше закінчили цю війну.